Замість звичних святкувань двадцятиріччя – перша персональна виставка. Такий формат відзначення ювілею обрала юна ужгородська мисткиня, ще студентка Закарпатської академії мистецтв Владислава Герич.
Вирішила, що це буде хороша ідея подати всі свої роботи, які накопилися за цей період часу, і виставити їх саме в контексті свого двадцятиріччя, ну, показати. Тобто немає якоїсь суто одної теми, враховуючи, що це суто моя перша персональна виставка, і там включається велика кількість, ну, максимально різних робіт.
Владислава представила і живописні, і цифрові роботи. Хоч ще працює з колажами і пробує себе в інших нових для себе напрямках. Свій стиль називає бунтарським та вільним.
Дуже не люблю рамки. От я вважаю, що в житті так багато рамок уже, так багато вимог, так багато чого треба дотримуватися, що в мистецтві це щось таке, як моя гавань, де я хочу проявляти максимально так, як я хочу, і я терпіти не можу, коли мені вказують або роблять якісь зауваження стосовно стилю, або я не ту тему вибираю, або тому подібне. Мій стиль – це все-таки більше бунтарський в якомусь, е, максималістський інколи буває, хаотичний, незрозумілий, буває іноді соціаль-, е, соціально-політично або якісь такі ризиковані роботи, я б навіть сказала.
І про одні з улюблених робіт.
Крім того, що мої все-таки, як не крути, дуже любимі роботи це є ці. Я їх робила взагалі як плакати на другому курсі графічного дизайну. У мене є одна з найулюбленіших, це все-таки ця робота Childhood in Ukraine. Я її виставляла і у Львові, це був постер, а я вже окремо потім роздрукувала її. Вона малювалася на планшеті графічному від руки, тобто та сама техніка в плані ти там, форми, оці всі речі, просто вони не малювалися конкретно такими традиційними, це саме цифрові. І в мене є ще мій улюблений це автопортрет, який на тій стіні, отам, от, смайликом таким. У мене була стара фотографія, коли мені було шістнадцять-сімнадцять років, і в мене дуже невдалий профіль був. Я подумала, що о, невдалий профіль – це ідеальний, скажімо так, референс для того, аби намалювати нову роботу.
На виставку приїхали навіть друзі Владислави з-за кордону.
Vlada and I met about a little over a year ago. Um, we've been messaging back and forth. It's my first time in Ukraine.
Познайомилися з Владою трохи більше року тому.
Uh, I'm very excited. It was a, a long trip, but I've been having a ton of fun with, with, uh, with, with Vlada, and I'm very excited to see all of her works today.
Листувалися. Я перший раз в Україні і радий побачити роботи Влади наживо, бо в цифровому варіанті я їх бачив.
She showed me a bunch, but this is my first time seeing them in person, and they're really, really and that really is, I think, really great to see.
Вони дійсно чудові. У неї унікальний стиль, якого я ніколи раніше не бачив. Вона пристрасна, захоплена стосовно України, боротьби, ситуації.
Um, I think her style is really awesome.
Влада креативна, її творча манера привертає увагу.
It's very creative. Like I said, it's very different, but it really catches my, my, my eye. So.
В організації виставки неабияк допомогла фокус-група, у якій Влада – активна учасниця. Персональна виставка – подія і для всієї фокус-групи.
Владислава дуже різнопланова художниця, вона дизайнерка, для неї характерний пошук власних переживань. Вона надзвичайно патріотично свідома молода художниця, дуже часто бере патріотичні теми у своїх роботах. Окрім цього, шукає себе у таких провокативних сюжетах із персонажами. Багато персонажів відображають її саму, і вона дуже молодець.
Творчі прагнення Владислави підтримують батьки.
Я розумію, куди вона рухається, наскільки це тяжка все-таки професія і дуже, дуже тернистий шлях. Митці – це взагалі така професія, де дуже важко, але в сьогоднішньому, на сьогоднішніх реаліях тим більше. У неї вже стилістика, я цьому дуже рада, але життя тільки починається, і вона все, все буде в пошуках. Я дуже-дуже тішуся цією подією сьогоднішньою. Я не тільки хвалю, можу і деколи свою критику десь вкласти. У неї дуже-дуже почуття справедливості загострене, і це дуже виливається в її творчість.
Ці картини мене вражають. Це як ніби бризги емоцій, які відображені, так сказати, у миттєвості, якісь моменти зафіксовані через, пропущені через її емоційний стан. Гарно те, що це поєднано з її днем народження, це, так би мовити, запам'ятається і надовго, і крок за кроком рухатися далі, далі і збільшувати аудиторію, показувати, нести оцю красу, творчість і радість людям.
Велика підтримка дівчини із академії.
Мені подобається її кольорна гама, вона така темна, така готична трішки. Її роботи такі сміливі, вона сама дуже смілива, вона любить висказувати свою думку, вона свою думку показує через свої роботи.
Владислава у нас дуже цікава, у неї дуже такий цікавий власний дуже графічний стиль. Я у неї веду, вона зараз на третьому курсі, я у неї веду анімацію, вона завжди приймає участь у всіх проєктах, завжди щось робить, і ми тут можемо, ну анімацію ми, на жаль, не побачимо, але багато її графічних робіт, які співпадають з її таким стилем. І це дуже, дуже класно, що студенти вже е, мають якісь свої персональні особисті виставки, вже поки що вчаться, і це хороший крок вперед і далі.
Якщо говорити про її стиль, то е, він був такий не одразу, але десь оце прокльовувалося, я би сказала. Е, і дуже замітно Влада взагалі виросла як ілюстраторка, як дизайнерка. І сам стиль такий досить химерний, я би сказала. Я б, наприклад, особисто таке не малювала, це взагалі не близько мені, але він е, зачіплює. Вони такі прямолінійні, тобі в лице все говорять, ці роботи. Але я би сказала, що вони такі цікаві з тим, що вона не старається показати щось е, якось приукрасити. Вона показує речі такі, які вони є. Оце от цим її стиль і цікавий.
Виставка тривала один день в арт-просторі «Ліс».